Хто був вашим спортивним кумиром у дитинстві?
М, Роналдо.
А якби не греко-римська боротьба, яким би видом спорту ви хотіли б займатися?
М, Це л- е, дзюдо. Дзюдо.
А хто зараз номер один спортсмен в Україні?
Е, Про, по, по, по боротьбі.
Взагалі, серед всіх спортсменів.
Е, Магучих.
А як сподобалася вам ця скандальна церемонія у Парижі?
М, Звичайно, ні.
А, чи є у вас якісь особливі ритуали чи традиції перед змаганнями?
Ні, вірю у Всевишнього.
А яку музику ви слухаєте, щоб налашту- налаштуватися на поєдинок?
М, Не слухаю.
А яка ваша головна ціль у спорті, яку ви хотіли б досягнути до завершення кар'єри?
Це е, Олімпійське золото дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі.
А хто найкращий борець в історії греко-римської боротьби?
А це Лопес, котрий став п'ятикратним олімпійським чемпіоном.
А який най- на зараз, на цю мить найяскравіший момент вашої спортивної кар'єри?
М, Це вихід в фінал Олімпійських ігор і у Токіо, і у Парижі.
Ну і останнє питання: яка олімпійська медаль найбільше вам подобається з дизайну в Парижі чи в Токіо?
Париж.